Кілька днів мощі преподобного Агапіта Печерського та чудотворної ікони Успіння Божої Матері, які до цього перебували в Свято-Успенському соборі у Золотоноші, перенесли вірянам до Гельмязівської Свято-Троїцької церкви. Гельмязівський храм – один з найстаріших в Україні та унікальний за своєю архітектурою. Настоятель храму отець Іоанн разом із прихожанами хресною ходою вийшли зустрічати православні святині. Під час святкової проповіді він відзначив, що нетлінні мощі Печерського святого випромінюють цілющу силу, а чудотворна ікона Божої Матері невиносна і тому становить велику цінність. Для Гельмязівської Свято-Троїцької церкви принесені намолені святині Києво-Печерської лаври – велика радість. Поклонитися їм до тутешньої церкви прийшли не лише місцеві жителі, а й мешканці навколишніх сіл – Калеників, Підставок, Богданів та Плешканів. Не зачинявся храм навіть вночі.
Дай би Бог, щоб кожного року, щоб кожного дня це відбувалося, тому що це тільки вселяє в нас віру і дух.
Потому чудотворні святині перенесли до Успенського собору у Каневі. Сюди також зійшлися тисячі вірян, аби приклонитися перед ними.
Це, мабуть, Боже благословіння, що у нашому храмі знаходяться ці мощі. Ми дуже раді, що ми маємо змогу приклонитися до цього, до цих мощей, тому що то святиня. От, і ми дуже віримо в зцілення, ми преклоняємося. То така сила, і я знаю, що ці мощі з Києво-Печерської лаври, і це наскільки чудодійні мощі, і скільки багато допомоги і багато зцілень, я скільки читала і знаю про те, що дуже багато зцілень. Ну, все по вірі дається.
Разом з вірянами до святинь приклався й народний депутат України Богдан Губський. Саме завдяки його сприянню ці святині й потрапили на Черкащину.
Святині, які сьогодні принесли в наш собор, це національні святині нашого народу. Ікона Божої Матері Успіння Печерська, це чудотворна ікона, можна сказати, покровительниця всієї України. А мощі Агапіта Печерського – це свідчення того, що угодник Божий не перестав за нас молитися перед Богом, тому що він цілитель, і сьогодні його чудодійні молитви доходять до нас, і через його молитви Господь ісціляє сьогодні всіх, хто бажає зцілення душевного і тілесного. Тому ми раді вклонитися цим великим святиням.
Вже завтра чудотворні святині принесуть до Спасо-Преображенської церкви у село Мошни. Кілька днів віруючі матимуть змогу прикладатися до них, потому мощі та ікони повернуть до Києво-Печерської лаври. Наталя Кириленко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.